Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена.
Рада вас бачити. І сьогодні початок травня, точніше не сьогодні, а загалом це період початок травня, початок нового місяця, останнього місяця весни.
Навзаєм радий бачити.
І хочеться подивитися, тому загалом про погане та про погане, про хороші новини в травні для України. Чи будуть вони і, власне, якими вони будуть?
Дякую за запитання. Справді, хочу сказати, що травень буде гарний місяць. Зараз ми подивимось, в чому. Я вже дивився це питання.
Розкрийте карти завісу травня.
Ой, Олена, дивіться, що я бачу. По-перше, я бачу те, що до нас буде йти і йти військова підтримка. Вона буде зростати, її буде ставати більше. І як від європейських країн, так і з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що травень розпочався 1 травня тим, що Дональд Трамп виділив 50 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. На наступний день на 300 мільйонів доларів він виділив коштів. І я бачу так, що завдяки підписаній угоді буде зростати військова підтримка Україні від Штатів. В цей місяць в нас відновляться Збройні сили завдяки великим вливанням зброї і коштів в них. Я бачу успіхи на дипломатичному фронті в плані обміну військовополоненими. І куди правду діти, десятка мечів випадає на ворога. Дуже погана карта, яка показує, що для Росії травень буде місяцем бід, проблем і підготовки до поразки. Я можу сказати чітко, що я, пам'ятаєте, у вас казав, що 1 травня стане чорним днем, бідою для РФ. Потім казав, що ці біди продовжаться протягом травня. І у нас сталася біда для Росії. Це Америка розпочала планово постійну військову підтримку Україні, починаючи з 1 травня. 1 травня був перший пакет військової допомоги, було підписано договір. А 2 травня в Москві стався буревій, снігопад, метіль.
Замело все. Падали дерева і вбили 4 російських військових. А також вони падали на автівки, потрощили дуже багато чого. Балкони поулітали зі старими російськими бабками жирними, які понаражали своїх тварій, які воюють проти України. І тому російські матері в травні будуть плакати по своїх синах, які будуть гинути в Україні дуже масово. Я взагалі хочу сказати, що в травні ще у нас є ще одна біда для Росії. Ми розпочали контрнаступ на Курщині. Ми атакували в тому місці, де ворог нас не чекав. З Тьоткіно ми нанесли удар. І це відстрочує, я подивився вже по картах, відстрочує наступ на Суми. І Сумщина обрітає певну безпеку. А навіть більше хочу сказати, що в Білгородській області ще стався прорив. Не російський, український прорив. Про це каже мапа Deep State. А під Покровськом, де окупант волав про те, що розпочав штурм в лоба і що Покровськ буде захоплений ось-ось, під Покровськом звільнено село Лисівка, селище Лисівка Збройними силами України. Тобто не те, що вони не підійшли до міста і не розпочали бої в ньому, а вони банально втратили ще ті позиції, які займали. Зараз превалюють наші дрони. Кількість наших дронів зросте до мільйона в місяць. Це тільки ті, що держава виробляє, ще ж багато на донати купується, ще більше. Тому ми Росію переважаємо в дронах FPV 5-6 разів. Це позначає те, що ворог не зможе більше наступати і не зможе відхапувати стільки територій, як раніше. А значить, війна йде в тупік. А значить, Росія вимушена буде йти на мир. І на компромісних угодах, і для себе, і для України.
Угу, який цікавий розклад і прогноз. Скажіть, Веліаре, що такого підступного ворог готує для України? Дата 9 травня, так, всі про неї говорять, і дуже багато таких інформаційних новин і вкидів. Тож, можемо подивитися, яким буде 9 травня для України? Чи дійсно ворог готує щось небезпечне для українців?
Карти чітко мені показують, що ворог не здатен нічого приготувати поганого для України особливо, але ворог буде бити по нам дуже сильно масованою ракетною атакою. Загроза випадає на 9, 10, 11 і 13 числа. Також шахедна атака може стати з 14 числа. Відповідно, до 15 числа я вам розписав графік, коли буде летіти. І найбільша загроза саме для центру, для столиці України, для міста Києва. Особливі дати 10-11. В ці дати ворог хоче повторити трагедії, які він зробив в Києві в середу після Пасхи, на пасхальному обстрілі Києва. І мета – це трагедії для мирних жителів. І я також хочу сказати, що не тільки Київ ворог планує атакувати, це Харків, це Дніпро, Запоріжжя, це Одеса, Миколаїв, Херсон. Частково також будуть обстріли по Сумах, по Полтаві. Шахедні атаки бачу на Черкаси, на Кропивницький і на Житомир. А взагалі на весь травень випадає дуже серйозна загроза, не в цьому розкладі, в попередніх, дуже серйозна загроза для міста Львова і взагалі для Західної України, що ворог в травні здійснить масований ракетний удар саме по заходу України в якийсь день, але коли – не знаю. Початок, кінець, середина місяця – невідомо.
Угу.
Відомо тільки те, що він буде. Я бачу також те, що ворог спланує теракт і у себе, і у нас. У нас це буде ліквідовано, ця загроза. Тобто ми не дізнаємось про те, що вона була. Наші спецслужби захистять населення. А в Росії ніхто нікого захищати не буде, і я бачу, що хтось загине.
В Росії.
Ба більше, да, ба більше ми по Росії нанесемо страшніший удар безпілотними системами. Я бачу, що буде горіти все. Цей удар Росія запам'ятає дуже надовго. І загалом дуже ризиковий період буде для Росії в травні.
Вищі сили не зглянулись на Росію і обрікли її на величезні проблеми.
Валяра, скажіть, ви сказали, що ось 9 травня можуть 10-11, зокрема, росіяни влаштувати, власне, підступні масовані обстріли для України. Які саме місця небезпечні? По чому вони можуть бити, аби попередити українців і, зокрема, наших глядачів про можливу небезпеку? Якщо вони хочуть повторити трагедію, то що це буде? Невже вони знову будуть бити по дитячим майданчикам і по мирному населенню?
Ну, по будинках будуть бити, по приватних секторах, по житлових будинках людей. Я бачу також торгові точки, це може торгівельні центри, може ринки. Бачу, що може це буде ринок у Харкові, може у Миколаєві чи Одесі. По якомусь ринку можуть нанести удар. Також інфраструктурні об'єкти в деяких місцях і якісь ще об'єкти.
Угу. І останнє питання, як ми бачимо, нещодавно був замах на відомого українського діяча Стерненка. Чи будуть повторні замахи, власне, і на кого, можливо, ви бачите?
Да, ворог планує, будуть замахи.
Угу.
Мені ж навіть теж погрожували місяць назад. Тому хочу сказати, що я теж в цих списках, але ми всі боремось за Україну, ми не боїмося. І нічого з нами не буде. А ось з ворогом буде дуже пекельно все, дуже-дуже пекельно. Зараз подивимось. Вони планують, да, багато грошей вкладають. Через тварі наших українських бізнесменів, типу українських, з отих ще януковичівських часів, вони переказують кошти. Оцих тварій треба знайти, хто це робить. Ну що, у мене по картах іде так, що вони не матимуть успіху, вони захотять зробити ці замахи, але буде все провально, будуть заарештовані і будуть нести жорсткішу відповідальність пожиттєве або 15 років. Це майбутнє і доля кожного, хто погоджується на Росію, хто толерантен до руського міру. Це ваша доля. Пожиттєво або 15 років.
Дякую вам, мага Веліара, за цей детальний розклад, за цей прогноз на травень. Зокрема, будемо вірити в хороші новини, чекати їх, зокрема, і наші глядачі, українці, вже невпинно чекають лише хороших і позитивних прогнозів. Я дякую вам.
А травень буде позитивний для України, так що що люди чекали, те й отримують.
Дай Бог. Так і буде, я впевнена. Дякую вам, побачимось у наступних випусках.
Навзаєм.